Весна залишає свій підпис в парфум, парфумованій воді Signature п'ятдесят мілілітрів, Фармасі Турція. Ось так виглядає в житті. Це моя, вже закінчується. Дуже гарний весняно-літній аромат, деревний, фруктовий. Має вигляд в каталозі ось таким чином. І при покупці парфумованої води п'ятдесят мілілітрів ось така ароматизована свіч-, свічка йде для вас в подарунок. Дуже гарне оформлення, статно так, все стильно і буде звучання ще краще для ваших романтичних моментів або для вашого особистого релаксу, як ви побажаєте. Є в наявності Фармасі Турція. Пишіть звернення, пересилаю Укрпоштою, Новою поштою по передсплаті, працюю добросовісно і в гостинчик вам піде ось така чудова парфумована свіча. Дуже гарна лімітована колекція. І, до речі, цього парфюму кількість товару обмежена, тобто поспішаймо.